Мої любі, доброго всім вечора. Щойно пофарбувала волосся і пішла ванну мить. Ну, оце, а тут дівчатка пишуть, коли ж то й буде посуд, а я ж обіцяла, розумієте? Завтра в мене не буде змоги, бо зранку їду в дорогу, у справах. Тому вирішила показати вам, є речі такі, що ви не бачили, є речі такі, що бачили, все, що є, все буду показувати. <clears throat> Ну, з чого почнемо? Почнемо з таких сільничок. В мене їх п'ять штучок. Я вам говорила, що це пані Наталя Стависька дала, щоб я їх виставила на продаж і, ну, кошти, відповідно, відправила туди, де, де всі ми відправляємо, де всі ми допомагаємо, донатимо. Ось така сільничка, вона невеличка. Ну, можливо, це і не сільничка, можливо, це і корниці якісь. Можливо, це для соусу, для якогось такого гострого. Ну, ось такі красунчики, бачите. Вони були в використанні, але в доброму стані вони. Їх у мене п'ять штучок, і коштують вони по сорок гривень кожна. До речі, хочу вам сказати, що і на барахолках усі, весь посуд та й текстиль, все піднялося в ціні. Я не знаю, можливо, в інших регіонах якось по-іншому. У нас, у нас воно так. Так, далі маю ось такі дві тарілочки, вони новенькі. Я так по них дивилася, я не бачу, щоб вони були в користуванні. Ну, можливо, знаєте, так, сервантне зберігання, так інколи люди колись там е, і брали в користування, інколи. От, але ну, в гарному вони стані. Ну, лише дві їх, бачите. От. Ну, але так як я збирала, наприклад, колекціонувала, то я купляла і по одній, або там, наприклад, збирала, щоб було по шість штучок, а в мене там певних тарілочок було чотири, я докупляла там, або одної не вистачало. Ну, так, то, можливо, кому не вистачатиме, то ось, будь ласка, дві отаких тарілочки маленькі. Тут, бачите, ось позолота листочки такі, це, це золото. От, і ось такий обідок золотенький. Їх у мене дві, вони цілесенькі, всі, ну, обидві.
вісімнадцять сантиметрів в діаметрі. Тут, бачите, вони мають такий хвилястий краєчок, ці тарілочки. І е, клеймо тут Коростень, синє клеймо. От. Коштували вони у свій час шістдесят п'ять копійок, така тарілочка. Ну, я вам скажу, це і тоді було е, немало. На шістдесят п'ять копійочок це скільки можна було купити? Чотири хлібини, так? От, е, то, то так. Е, такі тарілочки, ну тут я писала номери, сорок гривень кожна тарілочка коштує. Ось, бачите, такі тарілочки під номером сто тринадцять. Отакі тарілочки дві. Так. Далі <clears throat> є в мене отакі коньячні бокали або рюмочки, я не знаю, як їх назвати. Такі, бачите, вони з бензинового скла. Тобто вони е, мають кольори, так ніби грають, бачите, на світлі. Не знаю, об'ємом десь грам на вісімдесят, можливо, ну на сто, мабуть, навряд. Десь грам вісімдесят, я думаю, сюди війде. Такі вони пузатенькі. Зараз висоту виміряємо. Як же це так помірять? Ну, вісім сантиметрів вони висотою, ну а в діаметрі приблизно такі пузатенькі, ну, шість, шість, о, отак от. По самому товщому, от в самому товщому місці отут. Ось такі симпатюлічки. Їх у мене шість штучок таких бокальчиків. Ну, тобто вони йдуть набором. Ось бачите, все ціленьке тут, так звенить ціленьке, звенить, бачите, ой, дзвенять. Отакий комплект, якщо кому подобається, або кому підходить, або кому, можливо, потрібно, триста гривень буде коштувати такий комплект із шести коньячних рюмочок. Так, далі в мене є ось така вазочка, я вже показувала вам її, вона дуже е, Дуже гарна сама по собі. Це сучасне скло. Бачите, яка тут цікава форма ніжечки. Бачите, така, ніби тут бурубулька. От, широченька така ніжка тут. І отака вона сама міленька. Я думаю, що можна використовувати для цукерок, для печива, для якихось горішків, можливо, якісь фрукти покласти, сухофрукти або горішки. Отака симпатичненька. Навіть я вам скажу, що можна поставити її для прикрас. Ось така вазочка. Під номером вона йде сто три, сто п'ятдесят гривень така е, вазочка. Так, далі е, маю я, е, здається мені, е, шість штучок їх. Я всі не брала, тому що, знаєте, воно все поскладуване стоїть в ящичках, потім його витягуєш. Шість штучок отаких м- кавових чашечок. Вони новенькі, немає пошкоджень ніде ніяких. Всі ціленькі, золото збережене, ось тут всередині смужечка золота і ось цей такий віночок із золотими такими, ну, рослинний орнамент. І ці чашечки е, виробник Полонне, е, червоне клеймо першого сорту, бачите? Звичайно, вони від сервіза, немає в мене ні блюдечок до нього, нічого більше. Оце такий комплект із шести чашечок коштує. О, коштує кожна чашечка по двадцять п'ять гривень. Кожна чашечка по двадцять п'ять гривень коштує. Ось так. Можливо, в кого є сервіз, треба докомплектувати, або і просто хто користується, хто з таких маленьких чашечок п'є каву. По-різному. Так. Далі ще залишилося у мене, пам'ятаєте, я вам показувала також, пані Наталя мені прислала, щоб я запропонувала вам, можливо, кому потрібно, для того, щоб кошти передати нашим, нашим хлопчикам. Так, дивлюся, це що? Ну, це трішки здерта тут чорна фарба. Можливо, вона і не здерта, можливо, то просто не дофарбували.
Ось такі чашечки. У мене їх залишилося чотири. Було вісім штучок. Одна була такої кольору слонової кістки. Її також забрали. Ну, верніше, їх було десять. шість штучок забрали, залишилося чотири таких чашечки по сорок гривень. Бачите, тут золото. Ну, де я показувала, золото має пошкодження, це ось отут на, на ручці, ну так якось так складають. Ось. І зазвичай отут чашечка об чашечку і витирається золото. Ось такі чашечки, чотири штучки по сорок гривень залишились. Це в нас Баранівка від сервізу «Підсніжник». Так. Далі маю ось такий красень, отакий соусник. Він практично новий. Практично новий. Ну, чому практично новий? Бо я не, не бачу тут ніяких пошкоджень. Він дуже щедро покритий золотом. Ось бачите, золото і ще має такі ніби, отут по рельєфу ще такі, ну, золото, ніби підмальовка така ще й по рельєфу. Бачите, тут ось іде обідочок такий. Ось. Внизу смужка позолоти, і також вона ніби так виходить по рельєфу. Ну, так спеціально зроблено. Потім зверніть увагу, ручка як покрита золотом. Бачите? Дуже гарний соусник, єдиний тут недолік. Е, мабуть, він стояв десь на металевому якомусь е, стелажі. І отут ніби на, ну, ми ж знаємо, що порцеляна е, <clears throat> при покритті, при покритті порцеляни глазур'ю, глазурь на дні не наноситься. Так ні, на жодній тарілці немає нанесено, саме на порцеляні. Ось дивіться, і тут немає глазурі на дні. От. І, е, і тут немає глазурі. І тут саме, де немає глазурі, ось так трішки ніби перебилася іржа. Я сильно не мила, я так легенько помила, можливо, потрібно було почухрати, але я не хочу цього робити. Знаєте, новенька річ в дуже гарному стані, все цілесеньке, все цілесеньке, ось зверніть увагу, якої він форми. Ну, скільки сюди входить, не знаю.
Грам триста п'ятдесят чотириста, мабуть. Да, мабуть, чотириста мілілітрів входить. Ну, півлітри, мабуть, не входить, а е, щось причепилося. Що я хочу вам сказати, це ще ж і сама роздивляюся. Ручний розпис. Ручний розпис. Це. Да. Я так боюся й сама в кадр попасти, бо я з нафарбованою головою. <laughs> Ручний розпис. Бачите, яка краса. Такий соусничок, ось зверніть увагу на клеймо. Дружківка, синє клеймо, красень другого сорту. Ось такий красень. І такий соусник буде коштувати триста гривень. Я придбала його на барахолці і, повірте мені, я за нього немало дала. Далі, дивимось далі. Залишились ось такі дві скляночки. Ці склянки, ну я ніби гарно роздивляюся, але я зараз одягла окуляри такі старенькі, розумієте, бо щоб не зіпсувати нових, бо голова ж нафарбована, то, можливо, не дуже так мені й видно. Але я роздивлялася його раніше. Дивіться, тут три смужки золота, бачите? Три смужки золота. І всі вони в чудовому стані. В чудовому стані. А ось і четверта на дні. Ось така смужечка. Е, маю такі дві склянки, навіть ось хочу показати вам. Отут всередині навіть булька є повітряна. Бачите? Е, ну, це значить, що скляночки доволі таки вже вони у віці. У віці. Також мають, ось бачите, тут сатинове скло і такі по сатиновому склі е, такі смужечки червоні дві. Ну, склянка, звичайна, на двісті мілілітрів, я думаю. От. Кожна скляночка по п'ятдесят гривень. Вони дуже гарні. І так як я вам скажу, що є, звичайно, в мене вийшло виключить. Є, звичайно, в мене вдома комплект, ну, склянок. А то іще я собі беру, які мені сподобаються, я завжди купляю на барахолках, там якісь цікаві, залишаю собі. Я люблю так. Так, далі ось іще є ось така склянка.
Я вам показувала, вона донизу така широка, доволі така важкенька скляночка. І сама вона, отак як дивитись на неї, вона ніби тонесенька, знаєте, є таке тонесеньке скло. А насправді тут скло таке товстеньке, доволі таке товсте таке. Десь, десь зараз зніму окуляри, десь пару міліметрів, можливо, і три міліметри навіть товщина е, оцього самого скла, товщина стінки. Ну, це щось, це щось забруднилося. Ось бачите, яке тут різьблення, алмазне різьблення. Тут якісь листочки з ягідками. Такий широченький він донизу, гарний дуже стакан, склянка. І скло таке, знаєте, ніби ось так я на, ну, на біле, як тримаю так над білим, над білою скатертиною, таке ніби трішки жовтуватий має відтінок. Ну, це таке скло. Під номером сто дванадцять така скляночка сорок гривень коштує. Так. Далі в мене є ось така квадратна ємність, прямокутна, вірніше, ємність. Вона, бачите, тут і знизу вона має рельєф. Ось. Тут навіть є якесь клеймо, але не знаю я то, ну, не знаю, що це за розпізнавальні знаки. Вся вона цілесенька, гарнесенька, в чудовому стані. Її довжина дев'ятнадцять сантиметрів і ширина дванадцять сантиметрів. Ну, також можна використовувати для якогось печива, для навіть якісь піроженки, навіть якісь, як рулетницю можна використовувати. От, ну, будь-для чого тут вона має висоту, ем, висоту чотири сантиметри, то навіть можна заливати сюди заливні. Ось, дуже гарно виглядатиме. Ось така прямокутна ємність. Я тут не маю номера, ем, їх було дві, одна, не знаю, дві чи більше було, ну, то продалися, а це залишилося. Тому не знаю номера. Якщо комусь сподобається, будете замовляти, то прямокутна ємність шістдесят гривень.
Так, далі що ми маємо? Є у мене два отаких соусники. Гарненькі, бачите? Це також, скоріше всього, сучасне скло. Має воно ось такі ніби смужечки рельєфні, як, як каскадом. Так, ніби каскад. От. Тут також таке клеймо, як от на тих, на тій попередній ємності, але ну, я не знаю, що це за клеймо. От. Ну, такі соуснички симпатичні, там можна використовувати для всього, на що вистачає вашої фантазії. Ну, тут я пронумерувала сто один, сто два. Мабуть, ручки немає, ну я потім перепишу. Боюся сама ж в кадр попасти своєю нафарбованою головою. Е, такі соуснички також я ціну знизила на них, будуть по шістдесят гривень. Ну, тобто ціна геть смішна. Що таке зараз шістдесят гривень? <clears throat> Так, далі дивимося. Далі ось така, я вам показувала в попередніх оглядах, ну, ем, така вазочка, вона, звичайно, як попільничка, бо тут є такі ось маленькі виямочки. Але виямочки тут такі неглибокі. На попільничках то зазвичай там глибші такі виїмки. От, і... А тут такі вони, ну, такі злегка. І, ну, я на неї дивилася, вона мені на попільничку зовсім не схожа. Вона дуже важка, дуже важка. Це кришталь, мабуть. Чуєте, як звенить? Це кришталь. Але отут дуже цікава така внизу ем, рельєф такий. Ніби, ніби квіточки, але вони такі, бачите, мають такі, ніби втиснуті у тісто. Оце таке відчуття. Ніби як в цемент взяти, отак втиснути, отут так втиснуті вони у скло. Дуже цікава річ, і я розумію, що вона старенька. Вона старенька. Клейма тут ніякого немає. Але я навіть дивилася, можна, ну от, наприклад, так і ложечку чайну покласти в цю виїмку. Та й взагалі, ну, вони практично не відіграють ніякої ролі, там ті виїмки. Така вазочка, до речі, скажу її розміри. вісімнадцять сантиметрів довжина, трішки більше там. І тринадцять сантиметрів ширина. сто п'ятдесят гривень отака от річ чудова. Я взагалі гадаю, гадаю, на, на, на неї дивлюся, от вона стоїть, я нею милуюся, таку річ я бачу вперше. От, от бачу вперше. Можливо, це європейська, <clears throat> е, європейський виробник, я не знаю, не буду нічого казати, так як нічого не знаю. Так. І залишилися в мене тут салатнички. Ось такий салатничок, він маленький, але то є кришталь. Чуєте? Це є кришталь. Тут немає на ньому алмазної нарізки, але він також знизу має рельєф. Рельєф такий ніби крижинки, ніби крижинки такі. От. Весь він ціленький, не має жодних пошкоджень, він невеличкий. Ну, так як піала, але мені здається, що ну, він ну, іншої форми, розумієте, він більш такий, ну, салатничок, одним словом. У нас же є салати такі, що подаються і меншими порціями. чотирнадцять сантиметрів в діаметрі, п'ять сантиметрів висотою. Під сто одинадцятим номером вісімдесят гривень ось такий салатник. Це кришталь. Так, трішки буду приймати. Ну і ще в мене тут залишився ось такий салатник. Тут, звичайно, клеймо є, але я не знаю, що це за клеймо. Тут трикутничок якийсь. Але це радянський виробник, бо ціна стоїть п'ятдесят копійок такий салатничок. Я як, ну, коли я стала захоплюватись посудом, я просто його колекціонувала, то перед тим, як показати, ну от купила я ту чи іншу річ, і перед тим, як її показати вам, що я придбала, я вивчала всі клейма, все знала. Зараз я, ну, трошки інший, трошки по-іншому записую свої відео. Тому е, і позабувала вже і клейма, і, і навіть ними не, особ... не, ну, не дуже так і цікавлюся. Ні, на фарфорі то гарно знаю. На склі. Ну і я вам скажу, що таке клеймо мені вперше попалося. Не знаю, що це. Єдине, знаю, що це радянський виробник. Це скло, воно має такий відтінок не зовсім ем, прозорий, а ніби такий, ну як, знаєте, чуточку-чуточку такий жовтуватенький. Ну, воно не жовтуватий, ну от такий відтіночок. Ціленький весь, ціленький.
Нічого немає, тут ніби якась така виїмка. Не зрозуміло, що за виїмка. Ну, я вам скажу, що це за виїмка. Тут, е, мабуть, був, скоріше всього, або скол, або якась зачіпка. І сточили, заточили. Бачите, аж коли роздивилася. От. Ну, такий салатничок. Тому ціна, звичайно, буде тут чисто символічна. Хто хоче придбати такий салатничок в користування, ну, тобто тут користуватись можна, вже немає ніяких пошкоджень. Але от така є виїмочка. Я так думаю, що тут просто е, наждачком сточили. От. І в діаметрі сімнадцять сантиметрів, висота сім сантиметрів і такий салатничок п'ятдесят гривень. Із-за оцеї тут навіть, ну, повірте мені, що посуд із пошкодженнями навіть він дорожче коштує. Так, далі є в мене ось такий салатник. Він такий важкий сам по собі. Бачите, тут також знизу рельєф, ось такими ромбиками, ніби є рельєф, але він такий важкий, так як цей ось такий, ну, на, на свій, на свої розміри, то він, ну, не такий вже він важкий. Цей тут ось прям відчувається така маса, знаєте, скляна. Е, клейма тут немає. По якій причині? Так, що це в нас таке? Щось знайшла, якась зачіпочка. І я навіть не можу сказати, чи це у склі якась булечка. Ну, рукою відчувається така зачіпочка. Ну, так як виставила, то вже я вам скажу розміри. сімнадцять сантиметрів також в діаметрі цей салатничок, сім сантиметрів висотою. Можливо, це європейський виробник, так як нема клейма, а можливо, це до реформи. Ну, тобто річ старенька. Ну, ось такий має звук.
Кришталь? Не знаю. Ну, неважливо. Такий салатничок також п'ятдесят гривень, так як знайшла отут зачіпочку. Вона, звичайно, не ранить руку, нічого, але ну, я її тут знайшла, розумієте? Ніби вона й непомітна, але я її тут знайшла. Ну, це так, знаєте, не все можна і на барахолках передивитися, перещупати, ніби дивишся все. Скільки такого? Так часто таке і в дівчат, я знаю, е- хто займається посудом також. От ніби все роздивився, все, а десь якась, та й буде якийсь сюрпризик невеличкий ждать. Ну ось, на сьогодні поки що все. Не знаю, чи завтра, можливо, завтра буде текстиль, але це вже буде в другій половині дня. От. Всім щиро дякую. Якщо когось щось зацікавило, ви пишете мені в Viber, в Telegram, в WhatsApp. Мої контакти є в описі під відео. Ви можете знайти, якщо я не забуду, знову ж таки нагадую, я поставлю, залишу свій, свої контакти у першому коментарі під відео. А я вам всім бажаю е, тихого вечора, хоча вже судячи по тому, що я вимикала сирени, то, ну, знаєте, я вам скажу, хай береже вас Бог, Божої опіки, хай оминає вас лихо всяке, всякі біди. Зустрінемось завтра, усі живі й здорові. Всіх обняла.